Всім привіт! Мене звуть Ole Sia і я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я поділюсь з вами моїми гігантськими книжковими планами на цю зиму. А також сьогодні я анонсую новий марафон під назвою "Зимові канікули". Якщо вам подобається дивитися відео з планами, обов'язково сідайте зручніше. Поїхали! Після завершення детективного марафону багато хто написав мені в інстаграмі з запитанням, чи планую я організовувати щось подібне і взимку. Я зазвичай на зиму нічого ніколи не планувала, не організовувала жодних марафонів, але цієї зими я вирішила зробити виключення, тому зустрічайте новий марафон під назвою "Зимові канікули". Я перевірила цей хештег. На Ютубі по цьому хештегу ви не знайдете жодного книжкового марафону, жодною мовою, <laughs> тому я вирішила взяти його, не дивлячись на те, що він такий простенький і попсовий. Зате точно запам'ятається. Це не марафон детективів і трилерів, тут будуть будь-які книги, але пунктів досить багато, і тому свої книжкові плани я, в принципі, підлаштувала під пункти цього марафону. Звісно, будуть іще книги, які я точно буду читати. На цю зиму в мене дуже амбіційні плани через те, що я бачу, наскільки сильно мені зараз хочеться читати, наскільки швидко я зараз читаю. До того ж, я поглинаю книги як в аудіоформаті, так в електронці, в папері. І зараз у нас з вами яке? шосте грудня, і на шосте грудня я вже дочитую третю книгу. Перша була триста п'ятдесят сторінок, друга триста шістдесят, і ту, яку я зараз дочитую, має шістсот п'ять сторінок. Я вважаю, що ця зима буде дуже насиченою в плані читання, вона буде дуже книжковою. І отож давайте поділюся з вами, які десять пунктів я вигадала для марафону «Зимові канікули». Він завершиться в останній день зими, тобто двадцять восьмого лютого. І насправді ці пункти, вони настільки універсальні, як на мене. Сюди можна підібрати, ну, майже будь-які книжки, які ви плануєте читати, проте цей марафон зробить вашу зиму ще більш оригінальною та цікавішою. Отож, перший пункт марафону називається «Свято наближається». І тут має бути книга, де фігуруватиме святкування Різдва, Нового року, якихось інших зимових свят, але бажано, щоб це було дійсно Різдво або Новий рік. Я думаю, ви точно знаєте, яку книгу я підібрала під цей пункт. Тут у мене Дженні Колган та її Різдво в Капкейк Кафе. Про цю книгу я вже згадувала ось в цьому відео, дочитати до кінця року. До речі, це відео не дублює те, яке я зараз знімаю, вони будуть абсолютно різними, тому якщо не дивилися, обов'язково подивіться. І, до речі, Різдво в Капкейк Кафе – це продовження історії Дженні Колган, і тому я буду читати відразу дві книги. Я так розумію, що е, перша до зустрічі в Капкейк Кафе, вона більш літня, але тим не менше е, читати Різдво без тієї книги буде якось трошки дивно. І, до речі, ці дві книги ви побачите в одному з найближчих влогів.
які я вже почала знімати. Тут на книзі написано, що цього морозного грудня Іссі використає всі свої запаси мужності, оптимізму й кориці, щоб друзі та рідні якнайкраще зустріли Різдво. Мені здається, просто ідеально. І також, які книжки ще сюди підходять під цей пункт та під інші, ви можете знайти в дописі, вірніше в описі під цим відео. Я обов'язково, як завжди, зроблю величезний список, і він буде постійно оновлюватися, бо знаю, що ви також будете додавати книжки і в коментарях під відео. До речі, звісно, робіть це, додавайте, пишіть. А, і так, якщо ви не знаєте, яку книгу підібрати, обов'язково дивіться саме в опис під цим відео. Наступний пункт марафону називається «Книга для довгих зимових вечорів». Тут має бути книга, об'єм якої буде не менше шестисот сторінок. Чомусь завжди в мене зима асоціюється саме із товстими книжками, з товстунцями, а також з класикою. І тому я вирішила поєднати ці дві речі в одному пункті для себе. І тут я буду точно читати «На схід від Едему» Стейнбека. Я цю книгу показувала вже вам неодноразово, я хочу її найближчим часом читати. Скоріш за все, почну вже в грудні, але не факт, що саме в грудні я її дочитаю. І в цій книзі у нас з вами сімсот тридцять п'ять сторінок. Ідеально підходить. Ось такий товстунець, але я впевнена, що Стейнбек і його історія мене вразить, і вона буде читатися дуже швидко, я буду насолоджуватися кожною сторінкою через те, що мова Стейнбека унікальна. Цю книгу я вже розпочинала читати до цього і дочитала десь до сторінки сімдесятої чи вісімдесятої, а значить, що треба буде починати спочатку. Пам'ятаю лише, що початок тут трошки затягнутий, але не страшно. Я впевнена, що це того варте. Наступний пункт марафону називається «Романтика півночі» або ж «Північ назавжди в моєму серці». І цей пункт, ця назва – це, власне, відсилка до мого перебування в північній країні. Декілька років я жила в Канаді і, не дивлячись на те, що місто, в якому я жила, було не настільки північним, я літала в північніші міста, і я пам'ятаю, наскільки це було круто. У мене є дуже багато знайомих, які живуть в північних країнах, десь в Арктиці навіть. І коли ми з ними спілкувалися, я, звісно, ставила запитання, як вам там жити, чи хочеться вам повернутися на велику землю, і вони всі відповідають «ні». Це любов з першого погляду. Люди, які хоч раз побували в дуже північних країнах, ось в таких місцях, де вічна мерзлота, де постійна зима або, ну, дуже холодно навіть там влітку, і літо зовсім коротеньке, вони все одно не хочуть повертатися в теплі країни. Ось щось, щось є все-таки в тій півночі. Розумію це, бо з дитинства мене дуже приваблює саме романтика північних країн, і тому цей пункт – це таке відсилання саме до ось цієї романтики. Я сподіваюся, що рідна мова все-таки видасть найближчим часом книжку Крістін Ханни під назвою, зараз підглядаю, «Велика глушина», The Great Alone. Вона називається англійською, і в цій книзі мова йтиме про Аляску, і події її будуть розгортатися саме на Алясці. Якогось бекап-плану в мене немає.
Я дуже сподіваюся, що буду читати саме цю книгу, я вже давненько її чекаю і дуже давно хочу прочитати. Ви мені її рекомендували і казали, що у Крістін Ханни це одна з найкращих книжок. З Крістін Ханною, до речі, я ще не знайома, я починала читати її ем, True Colors, які в мене є на полиці, але щось вони мені поганенько заходили. Отож, наступна, наступний пункт, пункт номер чотири, називається «Прикраса на ялинку». І тут має бути книга з дуже гарною обкладинкою. Обкладинка, яка відразу привертає увагу, обкладинка, яка вам дуже подобається в першу чергу. І у мене є зараз дві такі книжки, які дуже-дуже мені подобаються своїм оформленням. Обидві книги з однієї серії від рідної мови під назвою «Суперроман». І тут у мене Колін Гувер та її Веріті. Тільки подивіться на оформлення цієї книги, мені воно дуже подобається. Тут і суперобкладинка, і ось така, власне, обкладинка, яка дублює і супер. Дуже подобається не тільки обкладинка мені, а і сама якість книги. Я коли показувала цю книжку в книжкових покупках, мені написали дуже багато хто, що фінал просто вам е, зірве мозок, настільки, настільки вона незвичайна. І ще одна книга, на яку я можу дивитися дуже довго, це «Лагідна війна», автор Джулія Беррі. Книга, яка, мені здається, підійде навіть під пункт про товстунці. А ні, тут не так багато сторінок, менше шестисот сторінок, але «Лагідна війна» – це ще одна книга з прекрасною обкладинкою, і, можливо, найближчим часом я навіть буду читати і «Лагідну війну». А можливо, і обидві прочитаю, тому що і цю, і цю мені дуже хочеться прочитати вже взимку. Отож, рухаємося з вами далі, і наступний пункт, пункт номер п'ять, називається «Де живуть пінгвіни?». А де живуть пінгвіни? Звісно, в Антарктиді. Тому тут має бути книга, яка буде присвячена саме цьому холодному, але такому, знову ж таки, романтичному континенту, як на мене. І я тут вибрала книгу, яка майже одноіменна із цим пунктом. Вона називається «Туди, де пінгвіни», і тут у нас історія про жінку, яка подорожує в Антарктиду для того, щоб знайти себе, для того, щоб розібратися із своїми емоціями, із своїми проблемами. На книзі написано, вона хотіла врятувати пінгвінів, а тим часом пінгвіни врятували її. Я очікую, що тут буде така драматична історія з одного боку, а з іншого боку дуже тепла, дуже е, така ніжна і добра. Я тут також хотіла б ще прочитати книгу від видавництва Старого Лева, яка називається «Мрія про Антарктиду». З цією книгою взагалі дуже цікава історія вийшла. Я її дуже довго ждала в книжкових магазинах онлайн, і мені здалося, що вона ось-ось з'явиться.
тому що на неї стояло передзамовлення. Цю книгу я не передзамовила, і це було моє упущення, тому що вона відразу зникла з продажу. Я не знаю, що сталося. Я зараз дивлюся, ось в онлайн-магазинах є за двісті шістдесят гривень саме електронна книжка, паперова була чотириста, але я її просто не встигла купити. Мені дуже хотілося цю книгу. Це книга українського автора про українців в Антарктиді. Я не знаю, де мені знайти цю книгу. Якщо у вас є вона і ви готові її мені перепродати, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо ж ви побачите цю книгу десь в фізичних книжкових магазинах, також напишіть, тому що я куплю її, ну, майже за будь-які гроші. Мені дуже хочеться мати її в своїй колекції. Якщо ви думаєте, що цей пункт вас ну дуже обмежить, ви помиляєтеся, тому що насправді книжок про Антарктиду є дуже багато. Я спеціально загуглила найкращі книги про Антарктиду, і мені вибило дуже багато результатів. Виявляється, є і нонфікшн класний, і любовні романи, і пригоди, книги про подорожі, все-все-все. Тобто, якщо вам цікаво, обов'язково або погугліть, або зазирніть до мене в опис під відео. Ну, а наступний пункт цього марафону називається «Святкова магія». Тут має бути або фентезі, або ромфант, ну або фантастика. Е, у мене тут є два варіанти. Перший варіант – це друга частина із циклу «Кров і попіл». Олесю, а де перша частина? Угу, значить, скоро вона буде в прочитаному. Так, перша частина вже прочитана, і тому тут у мене друга частина. Я е, хочу відразу її прочитати, щоб уже закрити для себе це запитання, чи подобається мені е, творчість Дженніфер Арментраут чи ні, тому що перша книга мені сподобалася, спойлер. А далі буде видно, далі буде видно. Окрім Дженніфер Арментраут, мені здається, я ще візьму Брендона Сандерсона і його третю частину із архіву Буресвітла «Той, хто дав клятву». О Боже, книга російською мовою! Нападайте! Е, так, я, бачите, тут уже дочитала до двісті шістдесят другої сторінки. Е, мені трошки вона нуднуватою здалася на початку. Ну, побачимо. Е, я чекаю появи одного персонажу, і я вже так відчуваю, що він з'явиться дуже скоро і почнеться, почнеться. Тобто ось такі два варіанти в мене є на цей пункт, а там побачимо. Фентезі мало не буває. Наступний пункт марафону називається «Дорога додому». Тобто на свята ми завжди з вами їдемо до батьків, до родичів, до друзів, відвідуємо рідні місця, і тому тут має бути книга, автора якої ви полюбляєте і ви повертаєтеся до його творчості. Це має бути не перечит, а нова книга автора, якого ви любите. Я тут покажу третю частину із циклу «Скляний трон» Сари Джей Маас. Просто якась рандомна книга, яка була у мене на полиці, я просто хочу читати її взимку, а там побачимо. Є багато варіантів, це просто один із них. Ще один пункт, пункт номер вісім, називається «Корисний холод». Так, холод, до речі, дуже корисний для нашого здоров'я. Знаєте, коли спимо, треба, щоб прохолодно було в кімнаті, взагалі треба постійно провітрювати кімнати. І люди, які живуть в холодних країнах, зазвичай живуть довше. Я думаю, ви точно зрозуміли, що тут має бути нон-фікшн або якась науково-популярна література. І, звісно, я покажу вам книгу, яку показувала в планах дочитати до кінця року. Це «Імператор усіх хвороб. Біографія раку». Давненько хочу прочитати цю книгу. Я думаю, що в мене це вийде. Чула лише позитивні відгуки, тому чому б і ні. Наступний пункт – це повернення старих історій. А ось тут, друзі, має бути перечит. Перечит книги, яку ви давно читали, або перечит вашої улюбленої книги. І у мене тут є два варіанти. Перша книга у мене тут досить неоригінальна, попсова, і до цього циклу звертаються дуже часто саме на різдвяні свята і перечитують цю серію саме на Різдво, на Новий рік. Звісно, це історія про хлопчика, який вижив, Гаррі Поттер. Тут у мене п'ята частина під назвою «Гаррі Поттер та Орден Феніксу». В оригіналі я цю частину не читала, як і інші шосту та сьому, тому залюбки прочитаю. Я починала вже її читати, тут така мова відразу відчувається, стає досить серйозною, не те, що було там в перших чотирьох частинах. Тут Джоан Роулінг вже використовує досить <laughs> серйозну англійську. І ще один варіант – це перечит першої частини із «Двору шипів і троянд», знову ж таки в оригіналі, бо я читала не в оригіналі. І тепер, коли у мене є вся серія в оригіналі, мені дуже хочеться взяти саме її. Думаю, що також у мене це вийде, бо мене не відпускає ця серія. Я постійно дивлюсь якісь відео про ці книжки, про героїв з цих книжок. Якось вони мені дуже сильно засіли в голові, в серці. У мене просто дуже жорстке книжкове похмілля після, після цього циклу. Я не можу ні про що інше думати настільки сильно, як це було із <laughs> цими книга-, книгами. Тому, бачите, я навіть уже почала заїкатися, як тільки згадала про ці книжки. Тому оце два претенденти на перечит, ну а там побачимо. Є в мене ще Сапковський та його «Відьмак», перші дві книги, які дуже хотілося б мені перечитати, але то вже така історія, якщо у мене буде дуже багато вільного часу. І останній, десятий пункт цього марафону називається «Відпустка в теплій країні». Взимку ми дуже часто їздимо відпочивати, не завжди в теплі країни, але відпочинок він якось дуже часто асоціюється саме з зимовими святами та травневими. А минулої зими та й цієї зими, на жаль, у нас в Україні такої можливості немає для багатьох, але я впевнена, що відпусток буде ще багато, і тут ми будемо читати книгу, події якої будуть розгортатися або в теплій країні, або влітку.
І у мене тут є декілька варіантів. Перший варіант – це «Приголомшливий колір майбутнього». У мене книга є в папері, але, скоріш за все, я буду читати в оригіналі або слухати в аудіо на Скрібді. І також є ще один варіант, який називається Salt and Sugar – сіль та цукор. Це такий ромком від бразильської письменниці про дві пекарні, які будуть ворогувати, а потім їхні діти, скоріш за все, полюблять один одного. І це буде дуже все мило, дуже смішно і дуже <laughs> драматично, але драматично по-доброму. Ось такі варіанти в мене є. Окрім цього, окрім марафону, у мене є також деякі книги, які я планую читати цієї зими. В першу чергу, як я вже говорила, зима у мене асоціюється або з дуже товстими книжками, або з класикою. І якщо ми говоримо про класику, то тут у мене є декілька варіантів. Книжки, які я би дуже хотіла читати цієї зими, не тільки Стейнбек і його «На схід від Едему», а також іще хочу продовжити читати книжки Ірвінга. Я зараз не про Вашингтона говорю, а саме про Джона Ірвінга. Дочитаю його «Готель Нью-Гемпшир» і потім буду, скоріш за все, брати «Світ очима Гарпа» або е, «Молитва про Оуена Міні». Побачимо. Е, також е, у Ірвінга є ще одна книга, яка мене дуже цікавить, вона, до речі, є українською мовою, називається вона «Доки я тебе не знайду». У двох томах ця книга представлена, і чим ця книга дуже особлива? Тим, що Ірвінг найбільше її любить, і він каже, що ця книга для нього найбільше м- має значення, бо вона висвітлює саме його життя, вона дуже автобіографічна. Окрім цього, показувала вам також Ребеку Куан та її Бейбл або ж Бабл. Я буду робити точно вже стовідсотково влог на цю книгу. Це буде окреме відео, яке буде присвячено читанню саме книжки Бабл. Почала її читати, але зупинилася спеціально для того, щоб знімати у влозі. Окрім цього, дуже хотілося б розбавляти все-таки серйозне читання більш ем, простим. Я не можу сказати несерйозним, бо воно є також серйозним. Це е, сучасна література, підліткова література, ті ж самі книжки Бекі Альберталі, Адама Сільвери. Е, у Сільвери я все-таки візьму, скоріш за все, в кінці вони обидва помруть, тому що мені ця книга дуже часто вилазить е, серед моїх аудіокнижок в підписках. Побачимо, можливо, ще щось, яке, що буде схоже на Саймона та програму Homo Sapiens. А, і, власне, це такі основні плани на всю зиму. Вони досить грандіозні, вони досить амбіційні, але я впевнена, що більшість із цих книжок буде прочитана, якщо я буду читати в такому ж темпі, якому я читаю зараз. Бо темп я зараз набрала ого-го. Середня кількість сторінок в день сто шістдесят у мене зараз.
І жодного дня поки що не було ще без читання. Навіть коли я знімаю відео, монтую, коли я працюю, я все одно читаю і читаю досить багато. Це мене не може не радувати. І, можливо, я себе так зараз поводжу в плані читання, відчуваючи, що ось-ось рік завершиться, а цього року у мене було декілька місяців взагалі без читання. Я вже перестала себе картати за це, але тим не менше я ще все а, так розумію, що дуже далеко від ідеалу моє читання знаходиться, бо хотілося прочитати сто книжок. Але зараз, скоріш за все, десь п'ятдесят-шістдесят може. Ну, але то таке, наступного року я точно буду наздоганяти, буду читати набагато більше. Я налаштована позитивно в тому плані. І обов'язково, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. Якщо ви будете приймати участь у марафоні, не забувайте про хештег «Зимові канікули», відмічайте мене на Ютубі, в Інстаграмі. Це дуже цікавий марафон, як на мене, і всі книжкові плани, в принципі, можна підстроїти, підлаштувати якось під цей марафон. Я буду дуже вдячна, якщо ви прийматимете участь у ньому. Ну і просто, якщо вам сподобалися якісь книжки із цього відео, обов'язково напишіть в коментарях, а також позначте, які книги ви плануєте читати взимку. Буде дуже цікаво дізнатися, чи співпадаємо ми з вами в чомусь. Ну а зараз до скорих зустрічей. Па-па!